Вітаємо вас у медичній інформаційній системі doctoreleks. Розглянемо налаштування послуги для інтеграції з лабораторною інформаційною системою TerraLab. Перед початком роботи створіть установу TerraLab та налаштуйте перелік лабораторних послуг. Щоб додати контрагента на робочому місці адміністратор, на вкладці Налаштування програми виберіть Установи. Клацніть «Додати установу». У новому вікні заповніть необхідні поля та поставте прапорець поруч з опцією «Контрагент». Підтвердіть застосування. Контрагента додано. Щоб налаштувати послуги для TerraLab на робочому місці «Фінанси», на вкладці «Сервіси» клацніть правою кнопкою миші потрібну папку та виберіть «Додати сервіс». Заповніть поля та збережіть. Додайте лабораторну послугу, клацнувши правою кнопкою миші створену папку та вибравши «Додати сервіс». Заповніть поля, поставте прапорець у полі «Лабораторна послуга» та збережіть зміни. Перейдіть на вкладку «Лабораторія», де виконується. Поруч із установою TerraLab поставте прапорці у полях «Контрагент за замовчуванням». У полях «Ідентифікатор послуги в системі контрагента» введіть код послуги в системі TerraLab. Підтвердіть застосування. Послуги для лабораторної інформаційної системи TerraLab налаштовано. Дякуємо, що обираєте медичну інформаційну систему doctoreleks.